Топ-5 Death Metal гуртів. Разом з Блеком Death Metal є моїм улюбленим музичним жанром. І звісно, що за роки прослуховування я маю своїх фаворитів, яких і назву в цьому суб'єктивному рейтингу. На п'ятому місці у мене відносно молода, але дуже цікава італійська формація під назвою Фульчі. Гурт названий в честь кінорежисера Лучо Фульчі, відомим за своїми роботами в жанрі химерного кіно. Музика гурту представляє собою ритмічний середньотемповий дет-метал з вплетінням семплів в дусі класики італійського горору, що вдало передає загальну атмосферу альбомів. Четверте місце впевнено посідає впізнаваний самобутній дет-метал проект зі значним вмістом грув-металу Six Feet Under. Вперше почувши черевний болотяний гроул і свинячий скрімінг дредастого дядьки Кріса Барнса, я відразу закохався в музику його колектива. Гурт являється одним з моїх улюблених на протязі вже більш ніж 13 років. На третьому місці мої музичні вподобання співпадають з легендарним американським актором Джимом Керрі. І як багато хто вже здогадався, річ йде про не менш легендарний brutal death metal гурт Cannibal Corpse. Перший колектив, який познайомив мене з жанром, фірмове звучання з крутим оформленням платівок. От наче й нічого помітно нового канібали не додають в свої звукові роботи, але мені все одно цікаво їх слухати. Класика жанру. Друге місце забирає кришозривний дедграйнд вищої проби від Aborted. Зубодробна музика, проте не позбавлена мелодизму й технічності. Склад гурту багаторазово змінювався, і єдиним постійним учасником лишається вокаліст та засновник Свен Декалюве, який відповідально відноситься до свого проекту, і на виході ми маємо високоякісний творчий продукт. І от ми вже дійшли до першого місця. Мабуть, багато хто певен побачити тут гурт Чака Шульдінера, але не все так очевидно. Безперечно, Death – це легенда і велич жанру та метал-культури в цілому. Але це мій суб'єктивний рейтинг, і я орієнтуюся не на розповсюджену думку, значущість чи легендарність, а виходжу з особистих вподобань, і тому перше місце посідає м'ясисто-ритмічний брутал техно дет метал від американців Dying Fetus. А в коментарях було б цікаво дізнатися ваш топ-5 улюблених death metal команд.